Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі закладку у вигляді пташки із гри Angry Birds. Ось така буде красива закладка. Ось такий вигляд закладка має з іншої сторони. Робити таке оригамі дуже легко. Ось так закладка одягається на листки. Давайте ми цю красиву оригамі закладку будемо робити разом. Беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розвернемо листок. Бокові кути загинаємо вниз по центральній лінії з обох сторін. Верхні листки загинаємо вгору до верхнього кута. Загинаємо листок набік до початку нижнього листка. З іншої сторони робимо те ж саме. Загинаємо листок набік до початку нижнього листка. Перевертаємо листок назад. Ось у нас є лінія. До цієї лінії загинаємо листок. Тепер з іншої сторони перевертаємо листок. Ось у нас лінія. До цієї лінії загинаємо листок. Беремо один нижній листок і загинаємо його вгору.
Верхній кут загинаємо до початку листка. Верхню сторону загинаємо вниз до початку листка. Все наводимо. Перевертаємо листок, перевертаємо листок, перевертаємо листок. Ось по цій першій лінії перевертаємо листок. Ось по цій лінії перевертаємо листок. І ось по цій лінії перевертаємо листок. Наводимо. У нас виходить ось така закладка, і тепер її потрібно прикрасити. Тепер ми будемо робити прикраси, які ми прикріпимо до закладки. Для цього нам знадобиться олівець та ножниці. Спочатку зробимо клюв для пташки. Для цього нам потрібен листок розміром 3 на 2 см. Беремо листок і кладемо його під клюв пташки. Тепер беремо олівець і обводимо клюв олівцем. Приймаємо олівець, дістаємо листок. Ось так ми обмалювали. Тепер беремо ножниці і вирізаємо клюв. Приймаємо ножниці, приймаємо листок. І тепер у нас є ось такий клюв для пташки. Тепер зробимо очі для пташки. Для цього нам знадобляться ножниці, фломастери і два листка розміром 1,5 на 1,5 см. Беремо ці листки, складаємо їх разом. Беремо ножниці і вирізаємо із листків очі.
Приймаємо ножниці, приймаємо непотрібні листки. І у нас виходять ось такі очі для пташки. Тепер беремо фломастер і малюємо зрачки. Тепер очі для пташки вже готові. Продовжуємо виготовляти прикраси для закладки. Тепер ми виготовимо прикраси для ось цих двох частин. Для цього нам знадобиться листок розміром 6 на 6 см. Беремо закладку і перевертаємо ось цей листок. Тепер беремо листок розміром 6 на 6 см і кладемо його під листок. Ось так. Беремо олівець і обводимо листок олівцем. Дістаємо листок. Тепер іншою стороною кладемо під іншу сторону. І обводимо олівцем. Приймаємо олівець, дістаємо листок. Ось цей листок перевертаємо. Беремо ножниці і вирізаємо деталі. Приймаємо ножниці. І тепер у нас є іще дві деталі для закладки.
Тепер ми зробимо гребінець для пташки. Для цього нам знадобиться листок розміром 3 на 2 см. Беремо олівець, беремо листок. В цю сторону у нас листок 3 см, а в цю сторону 2 см. Від краю листка відступаємо приблизно 1 см і проводимо лінію. Тепер від цієї лінії малюємо гребінець. Приймаємо олівець, беремо листок, ось так ми намалювали. Тепер беремо ножниці і вирізаємо гребінець. Приймаємо ножниці, приймаємо непотрібні листки. І тепер у нас виходить ось такий гребінець, який ми будемо прикріпляти до пташки.
Let's go.
Тепер усі прикраси, які ми зробили, нам потрібно прикріпити до закладки. Для цього нам знадобиться клей. Спочатку ми прикріпимо клюв для пташки. Беремо клюв, беремо клей і наносимо клей на листок. Приймаємо клей і приклеїмо листок. Тепер наша пташка вже із клювом. Тепер ми прикріпимо ось ці дві частини. Для цього перевертаємо листок, беремо одну частину, беремо клей і наносимо клей на листок.
Приймаємо клей і приклеїмо листок. Беремо другий листок, наносимо на нього клей, приймаємо клей і листок приклеюємо. Тепер перевертаємо цей листок і приклеїмо очі. Беремо одне око, беремо клей, наносимо клей на листок і приклеїмо око. Приклеїмо ось так, трішки під листком. Беремо друге око, знову наносимо клей і приклеїмо око теж трішки під листком. Тепер прикріпимо гребінець. Беремо гребінець, беремо клей, наносимо клей на листок, приймаємо клей, беремо закладку і прикладаємо до закладки ось так посередині. І тепер ми приклеїмо ось ці листки. Для цього перевертаємо листки і також перевертаємо ось ці листки з обох сторін. Беремо клей, наносимо клей на листок, з іншої сторони теж. Перевертаємо, перевертаємо, приклеїмо. Тепер наносимо клей ось сюди.
Перевертаємо листок, приклеїмо, перевертаємо ось цей листок і наносимо клей ось сюди. Перевертаємо листок, приклеїмо, перевертаємо ось цей листок, наносимо клей ось на цей кут. Перевертаємо листок, приклеїмо і тепер перевертаємо ось цей листок і наносимо клей ось сюди. І перевертаємо листок. І тепер у нас виходить ось така закладка із пташкою із гри Angry Birds. І тепер наша закладка вже повністю готова.